Сьогодні я вам розповім, якими парфумами і спрейчиками для тіла я користуюся. Ну і розпочнемо це, звичайно, з Victoria's Secret. Це моя перша баночка оригінальної Victoria's Secret. Мені подарувала її подруга на день народження. Вона має такий солодкий запах, мені він дуже подобається, такий прям як якийсь солодкий крем. Взагалі тут ідуть нотки, дерев'яні нотки, потім солодкий крем і якийсь нічний, нічна квітка. Ну, я в цьому не шарю, мені вона пахне просто солодко. Ну, не ванілька, ну такий крем якийсь прикольний. І запах взагалі обалденний. Але він не тримається. Ну, я не знаю, на одязі ще так, а на тілі взагалі в мене не тримається. Не знаю, в чому це проблема. Але я хочу попробувати ще декілька версій з Victoria's Secret, її парфумів. Можливо, можливо, там мені ще щось подобається. Так, далі. Далі у нас ось такий спрейчик теж. Це мені також подарували на день народження. Це з магазину Шик і Блиск. Такий він, знаєте, з діамантиками. Такий прикольний, переливається, обалденний. Він такий, він, коротше, він пахне солодко, такий кавунчик легенький. Ну, на літо взагалі обалденно. Бачите, я його ще не сильно використовувала, тому що мені подарували його осінню, і я не бачила сенсу користуватися ним зимою. Ну, він такі літні нотки в нього, і на осінь, на зиму я люблю такі більш, більш такі, так сказати, сочніші, крепші такі парфуми, які там віддають корицею, ваніллю, вишенькою, ось таке. Так, далі у нас ось такий від Mermaid. Купувала я його в Аврорі за там вісімдесят гривень чи за скільки. Ну він такий обалденний, він так класно пахне. Він має такий солодкий, солодкий фруктовий запах. Але він теж не тримається погано. Ну, що я хотіла? Солодкий сорбет. Ну він такий, я, я коли я перший раз понюхала, я просто закохалася в нього. Він такий солодкий, такі соковиті фрукти в нього є, знаєте, з якимись нотками якогось моря, таке. Навіть не знаю, як описати. Ну мені що ці, що ці е, схожі між собою, тільки тут більш віддає кавунчиком, а тут е, такий, знаєте, мікс, ніби тропічні фрукти. Але теж прикольні. Так, далі ми з вами вже подивимося, якими парфумчиками я користуюся.